Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пиріг з нектаринами. Нам потрібно 260 г борошна, 100 г цукру, 3 яйця, 100 г масла, 125 мл молока, по одній чайній ложці розпушувача та ванільного цукру, нектарини та цукор для посипання. Яйця, цукор та ванільний цукор збиваємо міксером до піни. Додаємо розтоплене масло та молоко кімнатної температури та перемішуємо. Борошно перемішуємо з розпушувачем та частинами на малих оборотах вмішуємо в тісто. В форму виливаємо половину тіста та зверху викладаємо нарізані нектарини. Виливаємо другу частину тіста, викладаємо нектарини та посипаємо зверху цукром. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!